Українською наша програма «Час-Time». Мене звати Остап Яриш. Сполучені Штати та Україна продовжують переговори щодо гарантій безпеки і формалізують деталі, як в цій угоді мають виглядати потреби України. Про це заявив радник Білого дому з комунікації у сфері нацбезпеки Джон Кірбі. Незалежно від того, коли і як ця війна закінчиться, Україна матиме довгий кордон із Росією і матиме законні та безпекові потреби. Сполучені Штати будуть їх підтримувати, заявив він. Тим часом голова Пентагону представив у комітеті Палати представників проект оборонного бюджету США на дві тисячі двадцять п'ятий фінансовий рік, який сягає майже вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Міністр оборони США Ллойд Остін заявив законодавцям, що інвестиції у модернізацію війська вкрай необхідні, особливо на тлі загроз через співпрацю Росії, Китаю, Ірану та Північної Кореї. Щодо потреб України, міністр оборони США у відповідь на численні запитання конгресменів заявив, однією з найважливіших потреб зараз залишається підсилення протиповітряної оборони України.
Air defense has been, has long been one of the things that we have emphasized over and over again.
Протиповітряна оборона вже давно є однією з речей, про які ми постійно наголошуємо, коли люди говорять про різні можливості.
When people were talking about other capabilities, we continue to emphasize that this is what Ukraine needs most.
Ми продовжуємо наголошувати, що це найбільше потрібно Україні.
And that's playing itself out to be true as we watch Russia continue to launch uh, missiles that have been supplied by, uh, by you know, uh,
І це правда, тому що ми спостерігаємо, як Росія продовжує запускати ракети, які були поставлені Північною Кореєю, іранські дрони.
there are countries that have Patriots, and so what what we're doing is continuing to engage those countries.
Є країни, які мають установки «Петріот», і ми продовжимо їх залучати. Протягом останніх двох тижнів я спілкувався з лідерами кількох країн, заохочуючи їх надати більше можливостей.
I have uh, talked to the leaders of several countries uh, myself here in the last
Балтійські країни підтримують запрошення України до НАТО, а Росія не має права вето на розширення альянсу. Такі меседжі на саміті НАТО у США цього літа планує донести міністр оборони Литви Лаунас Кашюнас. Про це він заявив протягом обговорення у Гудзонському інституті у Вашингтоні. Міністр також висловив сподівання, що відновлення американської допомоги зможе стабілізувати ситуацію на полі бою в Україні.
I hope it will be not the last package of support.
Я сподіваюся, це не останній пакет допомоги.
Because it will help it to stabilize.
Ця допомога стабілізує ситуацію, а можливо, в деяких місцях допоможе зробити прорив, наприклад, у Криму.
It will help it to stabilize. Maybe in some places even breakthrough, like in Ukraine.
І це добре, ми маємо створити стратегічні дилеми для Росії в Україні. І ми можемо це зробити, тому ми повинні думати в такому напрямку.
And it's good to, to create the strategic dilemmas for, for Russia.
Найбільший виклик, якщо порівнювати можливості України та Росії, це мобілізаційний ресурс.
We can so we go and that kind of uh, uh, talking about uh,
Росії байдуже до людей, до людського життя. Крім того, вони поставили свою економіку на військові рейки.
З тим, як тривають російські обстріли та руйнування української інфраструктури, зростають і потреби відбудови. Оксана Бедратенко розпитала в головної економістки Європейського банку реконструкції та розвитку Беати Яворчик, чи можуть прийти інвестори в Україну без захисної парасольки НАТО і що ще потрібно для відбудови, окрім грошей.
Ukraine has been able to preserve uh, macro stability despite the war and uh, uh, all the um, uh, time till it started receiving European money.
Україна змогла зберегти стабільність економіки в часи війни і дочекатись економічної допомоги Європи.
How important is American package of support, which is currently uh, considered by Congress?
Наскільки важливим є економічна допомога від США?
The American package is hugely important. Um, it has been quite an achievement of the Ukrainian authorities that macroeconomic stability has been preserved.
Пакет від США надзвичайно важливий. Збереження макростабільності – видатне досягнення українського уряду. Інфляція знизилась до чотирьох відсотків з пікового значення двадцять відсотків.
Inflation is down to about four percent from a peak of about
Доходи бюджету по відношенню до В В П на довоєнному рівні. Але, звичайно, є велика дірка в бюджеті.
revenues as a share of G D P are at the pre-war level that has been achieved will be jeopardized.
Якщо цю бюджетну дірку не закрити, це зруйнує успіхи макроекономічної стабільності.
Uh, presumably come in the form of a loan.
Економічна допомога від США, як очікується, надійде у вигляді позики.
Do you think this will uh, be a negative thing for Ukraine's debt?
Чи матиме це негативний вплив?
When we looked at the historical experience of countries emerging from a war, what you see is that on average, um, they increase their debt to G D P level uh, by about fifty percent.
Коли ми вивчали повоєнний досвід країн в історії, то в середньому їхній рівень боргу до В В П зростає на п'ятдесят відсотків. Тому ситуація України тут не унікальна. Я б сказала, все по черзі. Давайте розберемося з тим, що відбувається зараз, а потім подумаємо про ці питання.
That issue can be thought about even later.
Companies that they are interested in investing, uh, but is actual reconstruction possible uh, while the war is ongoing and uh, while Ukraine does not have the NATO umbrella?
Є Б Р Р підтримує відбудову України. Ми знаємо, що є компанії, зацікавлені інвестувати, але чи можлива відбудова без захисної парасольки НАТО?
At the E B R D, we have been doing our part in supporting Ukraine.
В Є Б Р Р ми виконуємо свою роль і минулі два роки підтримуємо Україну.
Um, in the last two years, we deployed four billion euros.
Ми надали чотири мільярди євро, включаючи мільярд на розвиток приватного сектору.
One billion of that was directed towards private sector.
Ми переконані, допомагаючи реальній економіці працювати, роблячи життя людей більш стерпним, ми готуємо Україну до відбудови, бо коли прийде час відбудови, гроші будуть важливими, але людський капітал буде не менш важливим.
Um, we believe that by keeping the real economy going, by making lives of people as bearable as possible, when the time of reconstruction comes, money will be important, but human capital will be equally, if not more important.
Uh, Ukrainians who are now abroad will be able to come back to support this reconstruction?
На вашу думку, чи повернуться українці з-за кордону?
Um, we have done some survey of Ukrainian refugees, and what is quite striking is, um, that uh, only a small share of people stated intention to settle down abroad.
Ми провели опитування українських біженців. Нас вразило, що лише невелика кількість людей вказали, що мають намір оселитися за кордоном. І намір повернутися однаково сильний в різних вікових категоріях, різних статях, різних рівнів освіти. Це вказує, що люди повернуться.
We are going to see families being reunited, and that will be a powerful force that will drive, uh, people back.
Звичайно, потужним рушієм буде об'єднання сімей.
Uh, now, the international community looks at the possibilities of uh, uh, risk insurance, political risk insurance.
Міжнародна спільнота розглядає можливості страхування ризиків для компаній.
A risk insurance is not a magic bullet that will solve all the problems.
Страхування ризиків не срібна куля, яка вирішить всі проблеми.
Investors are interested in Ukraine, but they will enter when there is some sort of a stable situation.
Інвестори зацікавлені в Україні, але вони увійдуть, коли ситуація стабілізується. І, звичайно, вони уважно слідкують за змінами середовища для бізнесу, інституцій.
And of course, they are very carefully following changes in that step in the right direction, but a lot still needs to be done.
Великим позитивом стало затвердження нового закону про управління державними підприємствами. Це крок у правильному напрямку.
I M F has uh, uh, improved its uh, estimation of Russia's uh, G D P.
Ем ве еф нещодавно покращив прогноз В В П для Росії. Чи працюють санкції Заходу?
Are Western sanctions actually working? Uh, why is Russia so resilient to them?
Well, Russia has been sanction-proofing its economy since twenty fourteen.
Російська економіка під санкціями з дві тисячі чотирнадцятого року.
So I think those who were expecting that Western sanctions would lead to a financial crisis or an economic crisis, it's simply unrealistic expectations.
Тому я думаю, що ті, хто очікував, що західні санкції викличуть економічну чи фінансову кризу в Росії, мали нереалістичні очікування. Санкції працюють, але працюють повільно.
Sanctions are working, but they are working slowly.
Вони позбавляють Росію знань, які містяться в капітальних товарах, які Росія не може імпортувати знань, які приносять міжнародні корпорації.
They are working through depriving Russia access to knowledge, knowledge embodied in capital goods that Russia is unable to import, and knowledge brought by multinational firms in the medium term in terms of a slower productivity growth.
Такі корпорації зазвичай були б там, але вийшли з російського ринку. Ми побачимо вплив санкцій, але в середньостроковій перспективі у вигляді уповільнення продуктивності.
Беата Яворчик підсумувала, Україна робить кроки у правильному напрямку і готується залучати нові інвестиції. Повне інтерв'ю з головною економісткою Європейського банку реконструкції та розвитку читайте на сайті Української служби «Голосу Америки». Наша наступна історія про ветерана війни в Іраку та Афганістані Меттью Семпсона, який майже два роки провів, воюючи в Україні, та планує знову повернутися на передову. Зараз він приїхав до США, щоб говорити з американцями про важливість підтримки України. Використовує для цього кожну нагоду. Зокрема, приєднався до адвокаційної кампанії у Конгресі напередодні схвалення допомоги для Києва. Що змушує добровольця зі США захищати країну, з якою він не мав жодних зв'язків до війни, дізнавалася Ірина Шинкаренко.
So these black bands is what we use in the military here in America and uh, some other NATO countries that kind of adopted as well.
Такі чорні браслети – це те, що ми використовуємо в армії тут, в Америці, та деяких інших країнах НАТО, як нагадування про деяких братів по зброї, яких ми втратили в боях.
We do this as a reminder of uh, some of the brothers in arms that we've lost in combat. So this is, uh,
Американський ветеран Меттью Семпсон носить на руці згадки про товаришів по службі в Україні.
I believe he's from Oregon there. So this is uh, two gentlemen that were both uh, wounded at the same time in Bakhmut.
Ці двоє чоловіків були поранені одночасно в Бахмуті, вони були в моїй команді в Україні.
They used to be on my team. One gentleman, Greg, he was a Ukrainian Canadian.
Один із чоловіків, Грег, був канадійцем українського походження.
I believe he was uh, born in Kyiv, Ukraine, and then spent time growing up uh, in Canada.
Він був одним із наших перекладачів, а також головним медиком у нашій команді.
So he had really good English, really good Ukrainian.
Інший, Деніел Свіфт, приїхав в Україну набагато раніше, ніж я.
He was uh, one of our translators also, but he's also our primary medic on our team.
Він був хорошою людиною, хорошим бійцем, якого нам дуже не вистачає.
He, then this other gentleman, uh, Daniel Swift, he's a U S Navy SEAL.
Він впав у кому на кілька днів, перш ніж померти. Ми дуже сумуємо за ними, але вони показали нам, що означає бути воїном, братом по зброї та просто хорошою людиною.
He showed us, me and my teammates, what it means to be a United States Navy SEAL. He was a, a good man, a good fighter.
Також з України Меттью Семпсон привіз до США згадки про те, як мало не загинув сам.
It was this piece here that actually uh, hit me while I was outside of Bakhmut.
Цей шматок влучив у мене, коли я був на околицях Бахмута.
Uh, thankfully, it went through some trees first, so it actually uh, hit part of my gear and just fell to the ground.
На щастя, він спершу пройшов крізь кілька дерев, тож фактично влучив у частину мого спорядження та просто впав на землю, тож мені не було боляче.
So it actually didn't hurt me at all. I'm very thankful for all the trees and uh, foliage that was in between, you know, that blast and this piece here.
І я дуже вдячний за це. Але були поранені друзі, були вбиті, і це те, що трапляється, коли нас обстрілюють з артилерії та танків.
So it didn't hurt me at all, and, and uh, I'm, I'm very thankful for that. But you know, we, we've had some uh, friends get injured and, you know, make some good And you know others that just got killed.
Каліфорнієць майже два роки провів на полі бою в Україні. Ветеран американської армії, професійний снайпер із досвідом служби в Іраку та Афганістані, вирушив воювати проти росіян у травні дві тисячі двадцять другого року.
Quite well. I was living in New Mexico at the time, and when the invasion happened, my first thought was that this war was going to be over very quickly.
У той час я жив у Нью-Мексико, і коли сталося вторгнення, моя перша думка була, що ця війна дуже швидко закінчиться.
Uh, and I was, I was very disappointed about that because I really didn't know anything about Ukraine, uh, but I know Russia pretty well.
Тож зараз я дуже розчарований. Я дійсно нічого не знав про Україну, але я досить добре знаю Росію, я вивчав її майже двадцять років як ворога номер один для Америки.
I've been studying them for almost twenty years as our as America's number one enemy, and I know that when they invade a country, it's normal for them to rape and kill civilians just because it's just a fun thing to do.
І я знаю, що коли вона вторгається в країну, для них нормально гвалтувати та вбивати мирних жителів, просто для розваги.
So I knew that it was gonna be very horrible for the country that they're invading, that you know, it was just gonna be bad for this people.
Тож я знав, що це дуже жахливо для країни, куди вони вторгаються. І це було те, що дуже глибоко вразило моє серце.
And that was something that really touched my heart uh, very deeply, and something that uh, I realized immediately that I wanted to do something to help.
І я відразу зрозумів, що хочу чимось допомогти.
Відразу після приїзду в Україну Семпсон зрозумів, що війна триватиме довше, ніж він очікував, зокрема через затримки з озброєнням.
For, for me, the war in Ukraine is extremely different.
Для мене війна в Україні виявилася надзвичайно відмінною.
When I was in Iraq and Afghanistan, we had the full support of the United States government and all that comes with it.
Коли я був в Іраку та Афганістані, ми мали повну підтримку влади США з усіма відповідними наслідками.
The enemy that we were fighting, whether it was insurgents, Taliban, all that, they didn't have artillery, they didn't have tanks.
Ворог, з яким ми воювали, чи то повстанці, чи то таліби, в них не було артилерії, не було танків.
Uh, by the time I got over there, they didn't have any of that. They didn't have, you know, drones or air support.
На той час, коли я приїхав, в Україні не було ні безпілотників, ні підтримки з повітря.
In Ukraine, the Russian army has all that. They have artillery and tanks and air support of aircraft and drones.
Російська армія має все це – артилерію, танки та повітряну підтримку. Українська ж влада просто не має фінансів, аби підтримувати свої війська так, як це можуть робити США.
And the support, the Ukrainian government does support the troops. However, they just don't have the, the funding to do it in the same way that the United States government does.
Ветеран приєднався до Міжнародного легіону при Головному управлінні розвідки. Каже, завдяки досвіду, набутому в американській армії, зміг стати одним із командирів взводу, виконував завдання снайпера та медика. Пригадує, як товариші по службі українці були щиро здивовані його присутністю на полі бою.
They're, they're just very, very surprised as to why someone would leave a place like California to come and, you know, jump into a trench in the Donbass to, you know, be shelled by Russian artillery.
Вони просто дуже-дуже дивувалися, чому хтось покинув таке місце, як Каліфорнія, аби приїхати і стрибнути в окоп на Донбасі, щоб бути обстріляним російською артилерією.
Ветеран розповідає, воював у Запорізькій, Миколаївській, Харківській і Донецькій областях. Майже весь минулий рік провів у Бахмуті та на його околицях. Зрештою, у лютому дві тисячі двадцять четвертого року вирішив тимчасово повернутися до США, щоб доносити до американців більше інформації про Україну в момент, коли вирішувалася доля нового пакету допомоги.
And so they don't understand that, no, Congress is not sending, you know, tens of billions of dollars.
Він каже, помітив великий вплив на американців російської пропаганди.
The Russian propaganda is infiltrating our country at an alarming rate.
Російська пропаганда проникає в нашу країну із загрозливою швидкістю.
I've had friends that I've known for over a decade that got the same knowledge that I did growing up and also in the military, that Russia's our number one enemy.
Друзі, яких я знаю більше десяти років, які отримували ті ж знання, що і я, зокрема в армії, про те, що Росія є нашим ворогом номер один, вони повторюють деякі з тих речей, які хоче від них чути Кремль.
And then they said some of the same things that the Kremlin wants them to say, which is that NATO started this that NATO was doing things, and that Russia had no choice but to Invade a peaceful country.
А саме, що це НАТО розпочало вторгнення, що НАТО щось зробило, І що в Росії не було іншого вибору, як вторгнутися у мирну країну.
The influence is very heavy. I've had a lot, you know, people ask me, hey, so do you think Zelensky is taking a lot of this cash for himself?
Вплив дуже сильний. У мене багато людей запитують, як ти думаєш, Зеленський забрав багато із цих грошей собі?
And I explained to them, one, it's almost never cash.
І я пояснюю, що, по-перше, це майже ніколи не надається готівкою, і, по-друге, існує величезний нагляд із боку Заходу, особливо США, які виділяють кошти.
And two, there's a huge amount of oversight from the West, especially the United States with this money that's going over. There's a lot more oversight going with all these aid packages that's going over to Ukraine
Про важливість підтримки України Семпсон говорить не лише з пересічними американцями.
uh, from other various countries within uh, Europe. And I found that Ukraine is a very beautiful country.
У тиждень голосування Палати представників за пакет допомоги для України він разом із іншими активістами у рамках українського саміту дій зустрічався з представниками Конгресу США.
I share a couple different realities with them.
Я поділився із ними кількома реаліями, я дав їм зрозуміти, що хоча поле бою може бути за тисячі кілометрів від США, проте Росія фактично торкається Америки.
I let them know that the battlefield might be thousands of miles away from America, but Russia is touching America.
Від російської землі до американської близько чотирьох кілометрів.
From Russian soil to U S soil is no more than two and a half miles.
Це в районі Аляски, де можна побачити територію Росії з території США і навпаки.
That's up, uh, up in Alaska area where you can see Russian soil from U S soil and, and vice versa.
Тому ми маємо спільний кордон із Росією, так як і Україна.
So we share a border with Russia just like Ukraine does.
І те, що поле бою далеко, я вважаю, не має бути темою розмови.
So the battlefield being far away, I believe, has nothing to do with this part of the conversation.
Ми маємо спільний кордон з Росією протягом дуже тривалого часу.
We've shared a, a border with Russia for a very long time.
Вони регулярно порушують наш повітряний простір за допомогою ядерних бомбардувальників, і вони весь час були нашим ворогом номер один.
They violate our airspace on a regular basis with nuclear-capable bombers, and they've been our number one enemy the whole time I've been alive.
За майже два роки перебування на передовій в Україні Меттью Семпсон жодного разу не приїздив до США. Він поспішив із фронту додому, зокрема і для того, щоб обійняти хвору на рак маму.
Assume that the U S government is paying me, and I, I explained to them that the U S government is.
Втім, побачити її живою так і не встиг.
І я прямував до лікарні, але вона померла за сорок хвилин до мого приїзду.
And uh, I was actually on my way to the hospital, and she died forty minutes before I got there. I was going to surprise her, had flowers, was wearing the same uh, camouflage that I'm wearing right now.
Я хотів зробити їй сюрприз, мав квіти, був одягнений у той же камуфляж, в якому я зараз. Було б радістю привітатися вперше за кілька років, але, на жаль, вона померла за сорок хвилин до того, як я дістався туди.
And uh, I thought it was gonna be kind of a fun experience to say hi for the first time in, in a couple of years. And uh, unfortunately, she died forty minutes before I got there.
Меттью не шкодує про час в Україні і планує повернутися знову після того, як владнає справи у США.
Is really uh, in past aid packages going to
Він каже, попри те, що війна затягнулася, його віра в перемогу така ж міцна, як і на початку.
and just share my story and share the accurate information. Yeah, so I went to Ukraine and uh, decided once I got there and saw that the war's gonna last a long time, that I would also continue and go into combat with, with uh, the Foreign Legion and with the Ukrainians.
Я поїхав в Україну, і як тільки туди потрапив і побачив, що війна триватиме довго, я вирішив, що також буду продовжувати битися разом із Міжнародним легіоном та з українцями.
That's because I fully believe that Ukraine will finish this with a victory.
Тому що я цілком вірю, що Україна завершить це перемогою. Я думаю, що це буде нескладно, поки вони зможуть отримувати необхідну підтримку від Заходу, маючи передусім зброю та боєприпаси.
I, I think that's gonna be easy as long as they can just get the support that they need from the West, primarily weapons and ammo, and they're happy to continue fighting until they get every Russian invader off their territory.
І вони раді продовжувати воювати, доки не витіснять усіх російських загарбників зі своєї території.
So yes, Ukraine will absolutely win this only if they continue to get support from the West.
Тож так, Україна точно виграє, якщо буде продовжувати отримувати підтримку Заходу.
Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Ілюшкін, Дмитро Мельник, Голос Америки.
Це була історія американського добровольця, який поїхав воювати в Україну, а зараз займається адвокацією підтримки для України у США. Ми ж рухаємося далі.
тридцять років тому балканські країни опинилися у вирі війни. Після розпаду Югославії бажання кількох її колишніх частин проголосити автономію чи незалежність викликало збройну агресію сербів. За інтенсивністю ці війни важко порівняти з війною в Україні. Втім, хорватські ветерани, які пережили досвід бойових дій, започаткували особливий проект для українських військових. Більше розкажуть Омелян Щодляк та Юрій Данкевич.
Осінь дві тисячі двадцять третього. Адріатичне море. На західному узбережжі хорватського півострова Істрія місцевий дайвінг-центр воєнних інвалідів вперше приймає у себе українців. Серед них захисники Маріуполя та Бучі.
Ali isto tako jako je bilo
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, коли у нас тривала війна, Україна була серед перших держав, які визнали незалежність Хорватії. Я пам'ятаю момент, коли нам озвучили це на передовій. Досі відчуваю мурашки на шкірі, коли згадую.
Sad se naježim.
Рене Ціповєц, колишній снайпер ХОС Хорватських оборонних сил, військового крила Хорватської партії права на першому етапі війни за незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — дев'яносто третьому роках. Бійці ХОС брали участь, зокрема, у обороні Вуковара у вересні дев'яносто першого.
Imamo posljedice.
Навіть зараз, тридцять років по тому, я відчуваю наслідки того, через що довелось пройти на війні.
Nakon trideset godina od rata zujem van konstantno, tu mi se znoji, po noći sam jako znojan, jastuk moram dva puta okretati.
Це, наприклад, підвищена пітливість. Навіть вночі ви мусите перевертати подушку іншим боком, інакше зранку наволочка буде мокрою.
To su te posljedice. Da bi makli te posljedice, moramo sami sa sobom odraditi neke stvari.
Постійна внутрішня тривога завжди присутня, і для заспокоєння найважливіше навчитися працювати сам із собою.
Osobno iskustvo je interesantno i kad vidim ove mlade dečke, vidim sebe ovdje.
Коли я спостерігаю за молодими хлопцями, з якими ми працюємо, я бачу себе.
Сьогодні Рене керує усіма водолазами Державної служби цивільного захисту Хорватії, а двадцять років тому він заснував дайвінг-клуб разом з військовими побратимами. Відтоді тут навчають ветеранів, що постраждали від війни, основним технікам дайвінгу, роботі зі спорядженням та пірнанню.
Дайвінг – це воно якби як про самодисципліну, про якби здатність регулювати своє якось дихання, само, ну, якби самозаспокоюватися, і це щось схоже на медитацію. Це заміняє, в частності, роботу, напевно, з психологом. Наразі в пошуку, в пошуку свого стилю, бо якби в мене одна рука, нога, воно по діагоналі, і щоб знайти свій стиль, типу, то це треба багато дуже практики, багато праці.
Михайло, сержант дев'яносто п'ятої бригади, учасник боїв під Ізюмом на Харківщині. Він став першим в Україні військовим, який отримав біонічний протез руки у центрі реабілітації Unbroken у Львові. Через півроку після занурення у Адріатичному морі Михайло знову зустрічається з хорватськими інструкторами вже у львівському басейні. Один з них – Боран Мартіч, який на початку дев'яностих пішов добровольцем на війну у дев'ятнадцять років, усі ці дні працює лише з ним, не відходячи ані на крок.
Ja sam svakako je ovdje u slučaju Mihajla jedan poseban pristup.
Я ніколи не зустрічався з таким випадком, як у Михайла. Він потребує особливого підходу. Коли ми тільки починали, у мене був навіть більший страх, ніж у нього.
Mislim da se treba stvoriti veza između mene i njega i da se osjećam kao on, da bi mogao pravilno pristupiti.
Коли я працював на фермі, де вирощували тунця, то багато спостерігав за технікою плавання, яку застосовують ці риби, а також їхньою поведінкою у морі. Я гадаю, це допомогло мені у випадку з навчанням Михайла.
Tu sam upoznao tehniku plivanja kako riba pliva i za upoznao te neke stvari kako se ponašati u moru, u vodi.
Його система рухів під водою схожа на техніку риби або навіть дельфіна. У басейні ми звільнились від усього зайвого і стали рибами.
На початку я не вмів взагалі плавати, якби, і якби такий страх був перед водою. Але більше страх був плавати якби на поверхні води. Якби. А коли з обладнанням всім всім, я розумію, я спробував, що я можу через нього дихати, все, то страха такого, ну, перед занурюванням немає. Пробував робити сальто під водою, це все дуже так мене захопило.
Разом з Михайлом у львівській частині проекту ресоціалізації через дайвінг беруть участь ще десятеро ветеранів Зе Ес У.
Я отримав кульові поранення в область живота. Були поранені в мене черевна порожнина. Я живу е, в центрі міста, і в мене трохи є моменти, коли я забагато людей, то трохи в мене визиває якийсь такий інколи дисонанс. Але коли ти в воді, ніхто тебе не тривожить, ніхто тебе не трогає, ти такий собі окей, все класно, ти нічого не чуєш, ніхто тобі не заважає, нічого тобі не жужжить, не летить. І це якийсь такий peaceful, peaceful time для, для, для тебе самого.
Філіп Вішич – хорват, який багато років живе у Львові і створив тут сім'ю. Це він вперше запросив хорватських ветеранів-дайверів в Україну ще на початку повномасштабного вторгнення у березні дві тисячі двадцять другого.
Ми маємо доню, яка зараз буде дев'ять років, Маю. І Майя була в Хорватії півтора року, йшла там в школу. І насправді ми зберегли від всіх тих дуже таких, скажімо, страшних відчуття від війни. Тривог, вибухів, всіх тих картин, які є. Ну, я як хорват, який в тому всьому був двадцять п'ять років тому, як молодий хлопець, шістнадцять років. Я сказав дружині, десь першого вересня наша Майя йде в школу в Україні. Наша Майя повинна зрозуміти, хто ворог. Вона повинна зрозуміти, як з тим ворогом жити до кінця свого життя. І цей ворог може бути активний, а може бути і пасивний. Але він завжди залишається таким, яким він є.
До кінця цього проекту хорватські інструктори та українські ветерани зустрінуться у воді щонайменше двічі. Імовірно, війна ще не завершиться, проте для них зцілення від неї вже почалося. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
На сцені легендарного Карнегі Холу в Нью-Йорку виступив ансамбль «Київська камерата». Концерт складався виключно із творів українських композиторів. До цього такий репертуар на цій сцені мала лише капела Олександра Кошиця, яка в тисяча дев'ятсот двадцять другому році виконала «Щедрика». Керівницею нинішнього проекту стала диригентка Керрі Лен Вілсон, яка має українське коріння. Вона музична директорка Українського оркестру «Свободи», який заснувала у відповідь на війну Росії в Україні. З музикантками у Нью-Йорку зустрілися Ірина Соломко та Павло Терехов.
Народна артистка України скрипалька Богдана Півненко майже рік тому очолила національний ансамбль солістів «Київська камерата». Це оркестр, де кожен музикант є віртуозом та сольним виконавцем, був створений ще у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, аби виконувати музику українських композиторів.
Моя сама велика задача, щоб музика українських композиторів в нашому виконанні звучала на кращих сценах світу. Ну, ще року не пройшло, і ми сьогодні в Карнегі Холл будемо презентувати саме наших, наших композиторів, нашу музику. І для мене це просто величезне свято сьогодні.
Попри війну, музиканти колективу залишаються в Україні. До США вони прилетіли і після концертів у Харкові.
Відкривали Харків Music Fest. Ну, звичайно, важке, важке відчуття після того, емоційно, дуже непросто бачити, бо я з Харкова взагалі, <laughs> знаєте, і бачити е, рідне місто, там, ну, дуже багато зруйнованих будинків, і коли ти дивишся в новинах або читаєш про це, ну, ти розумієш, як це жахливо, але коли ти приїжджаєш і ходиш, і, ну, і ти розумієш, що тут війна.
Виступ Київської камерати у Сполучених Штатах став можливий завдяки підтримці благодійної організації США для України. Її президентка Ольга Литвиненко звернулася до Київської камерати з пропозицією організувати концерти у США, аби з допомогою мистецтва поновити увагу до війни в Україні.
І люди втомлюються від війни, вона постійно, вона кожного дня в телевізорі. І люди звикли до цих новин, так? І вони перестали так реагувати, як, скажімо, перші місяці війни. Так? І вона хотіла звернути з допомогою цих концертів, знову ж таки, увагу людей на те, що Україна потребує допомоги, потребує уваги, і не треба про це забувати.
Богдана звернулася з пропозицією про співпрацю під час цих концертів до канадської диригентки Керолін Вілсон, відомої своєю підтримкою українських музикантів.
Вона сказала відразу да, і що це буде програма виключно українських композиторів, що їй це надзвичайно цікаво. Ну і, звичайно, завдяки Керілін з нами сьогодні в концерті співає Джосі Ді Доната. Це просто мегазірка, це величезна подія, історична подія, тому що завжди говорять, українська музика, її мало знають, вона, люди не куплять квитки там, або що треба щось. Знаєте, довгий час Росія, Радянський Союз, вони вкладали величезні кошти в пропаганду російської культури. І дуже часто українських митців, про них казали тут в Америці, що це все русські.
І саме зараз, із-за цієї катастрофи, у нас є шанс е, сказати, що ми є, хто ми є, і сказати, що це наша історія, культура.
Керолін зізнається, мріяла провести концерт виключно української музики у рідному для неї Нью-Йорку.
So then,
Це стало можливим завдяки допомозі мого чудового чоловіка, генерального директора Метрополітен Опери. Він звернувся до своїх колег із Лінкольн-центру та Карнегі Голу.
his colleagues,
У підсумку колектив отримав таку честь виступити у Карнегі Гол.
et voila.
У програмі концерту твори як вже відомих світу композиторів Валентина Сильвестрова, Мирослава Скорика, Євгена Станковича, так і більш молодого покоління. Їхні твори вперше виконувалися у США.
I'm so happy because not only do I love these works, not only do they play them virtuosically and incredibly, I'm so excited the audience will, will hear these works for the first time.
Я дуже щаслива не лише через те, що аудиторія почує їх вперше, а тому, що це заява. Заява проти Путіна та його режиму, що він не зможе змусити українську культуру замовкнути.
It's such an important cause, and of course, the freedom of the Ukrainian people and the future of the democratic world.
Вона сильна та яскрава. Але це не лише про музику, це і про свободу українського народу та майбутнє демократичного світу.
Відкривав програму гімн реквієм «Місто Марії» Золтана Алмаші. Він композитор, а також віолончеліст колективу.
He describes how at the start of the invasion, he had no desire whatsoever to create, because he was, you know, of course, in shock and traumatized.
Він описує, як почалося вторгнення, і це був перший твір, який він написав, який висловлює усе, що він відчував. Він присвятив його людям, які загинули у Маріуполі.
And this was the first
Звучав у концерті і реквієм харківського композитора Олександра Щетинського. Його дім та заклади він викладав, зруйновані російськими обстрілами. За словами Керолін, реквієм – посвята та важливе повідомлення світу.
together in the concert and respect all the brave soldiers
Це момент, який ми разом можемо присвятити усім хоробрим солдатам, які віддали своє життя за порятунок країни.
saving the country.
Багато українських композиторів, розповідає Богдана Півненко, попри похилий вік не залишили України та продовжують активно творити. Проте деякі не витримали війни. Один з них – Олександр Козаренко, чий концерт лунав у Карнегі Голі.
Олександр Козаренко помер, в нього серце зупинилось, коли війна почалась. Взагалі ми втратили, втратили десь шість композиторів, які пішли з життя, тому що вони не змогли пережити це. Ну, літні люди.
Саме тому від початку вторгнення Уілсон, чия бабуся була родом з Чернівців, допомагає українським музикантам. Навесні дві тисячі двадцять другого вона створила Український оркестр свободи, щоб світ почув їхні голоси. Проект триває, днями буде оголошено початок його вже третього сезону. Уілсон гастролює різними країнами, де завжди зустрічається з українськими біженцями.
I feel more and more Ukrainian every day.
З кожним днем я відчуваю себе все більше і більше українкою, і з кожним днем відчуваю все більше і більше злості.
And I feel angrier and angrier every day at the lack of what I'm feeling, more and more determined on behalf of everybody who believes in a democratic network.
Чому не всі відчувають те, що відчуваю я? Треба щодня дивитися новини. У мене є додаток, який повідомляє мені, коли в Україні повітряні тривоги.
Why isn't everybody feeling what I'm feeling?
Я відчуваю цю війну із вами.
You have to look at the news every day.
Це робить мене неймовірно рішучою продовжувати допомагати.
I have an app. So I'm empowered by my, my anger and frustration, my love for Ukraine.
І це не зміниться, доки я жива і доки потрібна Україні. Мій гнів, розчарування та любов до України не дозволяють мені зупинятися. І цей вогонь стає лише сильнішим і гарячішим.
That, that flame only gets stronger and hotter.
На концерт у Карнегі Голл Вілсон одягла манжети, які вишила їй тітка, яка мешкає у Чернівцях. За кілька тижнів Керолін вперше відвідає місто, звідки емігрувала її бабуся. Також в планах диригентки виступ у Львівській опері та повторення американського концерту Київської камерати вже у столичній філармонії. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги із понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій годині за Києвом на Ютубі та Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити нам свої запитання, ми ж спробуємо на них відповісти. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Мирної вам ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.